Продолжается программа «Киев-Донбасс» на Громадському радио. Программа выходит в прямом эфире. В студии работают Виктория Ермолаева и Кирилл Лукеренко, звукорежиссер эфира Дмитрий Смеян.
Ну и далее в этой программе у нас две темы и одна песня. И первая тема – это свобода слова. И как государство реагирует на несозвучные точки зрения, на несозвучные с государственной точкой зрения.
И заключительная тема сегодняшнего эфира программы «Киев-Донбасс» – проблема вакцинации в Украине. Кому выгодно, чтобы зарубежные вакцины от болезней не доходили до украинцев?
Ну и сейчас, в общем-то, уже анонсированная тема, тема свободы слова и тема антитеррористической операции на востоке Украины, тема конфликта. Есть одна история, о которой не часто рассказывают журналисты, о которой, ну, не часто сообщают многие средства массовой информации. Это тема журналиста западноукраинского, который фактически год назад, который высказался с критикой призыва в украинскую армию. Он призывал к тому, чтобы люди не шли служить в армию в тех условиях, когда нету официально объявленной войны. Он напирал на то, что антитеррористическая операция – это недостаточное основание для того, чтобы призывать людей в армию. Журналиста этого зовут Руслан Коцаба. Сейчас он находится в следственном изоляторе, потому что против него возбуждено дело по подозрению в государственной измене. И вот эту тему очень непростую мы вынесли сегодня на ваше рассуждение. И у нас есть две записи, которых мы сделали заблаговременно, потому что не все участники этого диалога могли быть сегодня в этой студии. И первый человек, с которым мы встретились и у которого мы записали интервью, это адвокат вот этого журналиста Руслана Коцабы, и адвоката этого зовут Татьяна Монтян. Татьяна Монтян является как адвокатом, так и политиком, но я с ней разговаривал вчера вот именно в этом качестве ее в адвокатском. Ну и, в общем-то, вот наш с ней разговор вы можете сейчас, в общем-то, и послушать.
Пані Тетяно, з якого часу Руслан Коцаба перебуває за ґратами?
Ну, вже скоро буде рік. Перебуває він за ґратами з 7 лютого, опинився він там тому, що його було звинувачено у зраді України та у перешкоджанні діяльності Збройних сил України.
Ну, я знаю, що Руслан Коцаба виступав з відеозверненнями, вони були викладені в інтернеті.
Так.
На цих зверненнях Руслан Коцаба закликав українських чоловіків не йти служити до військових сил України, які брали і беруть досі участь в конфлікті на сході України. Це було оцінено як що?
Зрада України і як перешкоджання діяльності Збройних сил. Хоча Коцаба всього лише казав, що або треба оголосити військовий стан, назвати це війною там з Росією, з ким завгодно, але ніяк не брехливим назвиськом АТО, тому що це ніяка не антитерористична операція. Він вважає, що це громадянська війна, і крім нього так вважає неймовірна кількість людей.
Чому був обраний саме такий захід, як утримання Коцаби під вартою? Чому це не могло залишитися, ну, чому він не міг залишитися жити з родиною?
Це треба подякувати нашим пришелепкуватим народним депутатам, які внесли зміни до Кримінально-процесуального кодексу, а саме запровадили частину 5 статті 176, а там ціла купа складів злочину, за обвинуваченням в яких у людини безальтернативний запобіжний захід тримання під вартою. Це, зокрема, зрада Україні. Тобто наші депутати зробили механізм, завдяки якому, звинувативши людину ні за що, ні про що по цих складах, які перераховані в цій частині 5, цю людину можна тримати під вартою роками на абсолютно законних підставах. Квазізаконних, зрозуміло, тому що, вибачте, Європейська конвенція та практика Європейського суду прямо забороняють тримати людину під вартою виключно з мотивів тяжкості обвинувачення. Тобто наші депутати, які так прагнуть до Європи, не знайшли нічого кращого, як всупереч рішенням Європейського суду та Європейській конвенції запровадити норму до Кримінально-процесуального кодексу, яка прямо протирічить цим міжнародним документам, підписаним Україною, які є частиною українського законодавства.
Коли це було рішення Верховної Ради?
Ну, буквально Незадовго до того, як Коцаба загримів за грати.
Які перспективи взагалі Руслана Коцаби і що відбувається, і скільки часу він буде перебувати, принаймні, за вашими оцінками, за ґратами?
Значить, ситуація така. Прокуратура заявила 58 свідків. На даний час допитано лише 37 з них. Що робить суд? Суд призначає судові засідання раз на місяць. Ну, раз на 3 тижні, на 4, на 5, раз на 6 тижнів. В одному судовому засіданні слухається від 2 до 5 свідків. Наприклад, в останньому судовому засіданні слухалося двоє свідків, і весь судовий процес зайняв 57 хвилин, я спеціально засікла час, з урахуванням часу перебування суддів в нарадчій кімнаті, коли вони продовжували фактично автоматично строк тримання під вартою Руслану.
Скільки часу він іще залишатиметься під вартою, коли наступне засідання взагалі?
Наступне засідання призначено на 11 грудня, але ходять чутки, що це може бути якийсь там день вихідний чи якесь там свято, і тому не виключно, що воно знову зірветься.
Чекайте, 11 грудня – це наступний тиждень, яке це свято?
Да, ну, чула я принаймні. Якщо ні, то це прекрасно. Але таке враження, що у прокуратури почалися проблеми з доставкою свідків. Просто, ну, люди не ходять в судові засідання. Ну, два свідка на день і засідання, яке триває кілька десятків хвилин, це, вибачте, несерйозно раз на місяць. Тобто, якщо б цю справу слухали нормально, я б готова була переселитися на місяць, наприклад, в Івано-Франківськ, слухати цю справу щодня, швидесенько допитати навіть всіх цих 58 свідків, хоча жоден з них не сказав нічого по суті справи, вони виключно розповідають, де вони служили, кого вони там бачили, значить, висловлюють своє ставлення до цього ролика Коцаби із зверненням до Порошенка, і все. Але, вибачте, що ці люди можуть взагалі посвідчити? Ми всім їм задаємо питання. Ви знаєте хоч одну людину, яка через ролик Коцаби відмовилася від мобілізації? Всі кажуть, ні, ми таких не знаємо. Ми от просто от слухали цей ролик, дивилися, ми дуже обурювалися, як так можна. Дехто погрожує Коцабу вбити безпосередньо в судовому засіданні, є такі свідки. Коцаба звертався з цього приводу, бо цей трошки неповносправний свідок погрожував вбити його і його сім'ю, а це жінка і дві маленькі донечки. Але міліція, прокуратура, суд не реагують. Отак от і живемо.
Як зараз існує родина Коцаби, на які кошти вони живуть?
Справа в тому, що всі сімейні накопичення були вилучені СБУ під час обшуку та оголошені речовим доказом по справі. Вибачте, речовим доказом чого? Зради батьківщині у вигляді ролика на Ютубі чи перешкоджання якогось міфічного? Тобто сім'ю Коцаби свідомо позбавили всіх наявних у них коштів, щоб вони голодували, не змогли найняти адвоката. Ну, зрозуміло для чого. Але я пообіцяла Коцабі, що я його не кину до кінця, і тому я їжджу по цій справі pro bono, і я публікую завжди звернення до небайдужих людей скинутися на поїздку, там, на бензин, а також завжди публікую картку дружини Руслана Уляни для бажаючих допомогти безпосередньо сім'ї. Ви знаєте, люди, як не дивно, допомагають. Ну, принаймні, половину коштів на паливо мені люди зазвичай компенсують.
І ще раз, pro bono – це ви безкоштовно.
Це безкоштовно, звичайно.
Тобто ви, як адвокат, працюєте в цій справі безкоштовно.
Ну, абсолютно. Але відрядження коштують грошей, тому я прошу грошей, щоб люди просто допомогли дістатися до Франківська і назад.
Але я все-таки питав, як виживає зараз родина Коцаби. Вам відомо?
От, я ж не встигла дорозказати. Уляна Коцаба, можна сказати, видатний кондитер, арт-кондитер. Вона робить шикарні торти, вона робить пряники розписні, і я також постійно піарю ці пряники, тобто піарю її засіб до існування. Вона цілими днями фактично живе на кухні, щоб прогодувати своїх дівчаток, щоб заробити чоловіку на передачки, тому що спробуйте посидіти на тюремній їжі. Ну і ось якось так. Тобто я просто останній раз фотографувалася разом з Уляною з цими пряниками, ну і з написом «Так, я працюю за їжу». Але за яку їжу? Ну, пряники дійсно шикарні, і Уляна каже, що збільшилася кількість замовлень, вона просто завалена замовленнями, і я сподіваюся, принаймні вона разом з дівчатами нормально зустріне Новий рік, не бідуючи.
Скажіть, будь ласка, а ви коли востаннє бачилися з паном Коцабою, оцінка ситуації, що він, ну, як його стан?
Стан фізичний, ну, який може бути фізичний стан у людини, якій майже 50 років, яка перебуває за півтораметровими стінами СІЗО? Ну, зрозуміло, що нічого хорошого. Але він весь час читає, він весь час пише, роздуми. Зараз він читає книжку Надії Савченка і пише на неї рецензію. Я сподіваюся, що це буде цікаво. Він передає свої записи, я їх розшифровую, потрошки збираємося публікувати. Тобто він не гає часу, він виконує те, що має виконувати журналіст навіть у в'язниці. Він повністю, ми з ним погоджуємося в оцінці ситуації, складається враження, що справа так затягується саме тому, що судді не отримали ніякої вказівки з центру, що робити з Коцабою, Ну і тому вони змушені тягнути справу разом з прокуратурою, тому що цю справу затіяв Наливайченка. Наливайченка більше немає. Абсурдність цієї справи всім вже очевидна. Я регулярно публікую просто звіти з судових засідань, те, що кажуть свідки, кожен може це прочитати на моєму живому журналі manbusterlivjournal.com під тегом Коцаба, всі абсолютно звіти, що відбувається по справі. І люди вже просто починають сміятися.
Да, це зрозуміло. Скажіть, будь ласка, які подальші дії? Ви думаєте, що суд все-таки зможе розібратися в цій справі, чи ви будете все-таки подавати якісь...
Ми зараз активно готуємося до подачі скарги до Європейського суду. Ми збираємо всі документи, виробляємо правову позицію. Я думаю, що буквально на днях подамо, там просто достатньо серйозна підготовка, потрібно багато паперів. Ну і подивимось, як Європейський суд поставиться до цієї справи. Ми будемо наполягати, щоб ця справа отримала пріоритет. Ну і ніяких підстав його тримати за ґратами немає в принципі. Я була здивована і дуже-дуже вдячна народному депутату Вадиму Рабіновичу, який публічно заступився за Руслана. Це перший випадок, особливо після того, як Руслана зрадив його, можна сказати, рідний 112-й канал, який надіслав слідству папірець, що ніякий він не наш журналіст, знати ми його не знаємо і відати не відаємо. Ну це просто настільки огидно для журналістів, така ганьба для журналістської професії, що навіть не знаю, що сказати. Сподіваюсь, їм воздасться.
Я також знаю з публікацій в пресі, що Руслан Коцаба працював на російський канал НТВ. Чи російський канал НТВ підтримує якось його?
От якраз росіяни і допомагають йому російські правозахисні організації, ну і не тільки російські, наприклад, Amnesty International визнала його в'язнем сумління. Фактично, це єдиний в сучасній Україні визнаний в'язнем сумління в'язень.
Але саме російський телеканал НТВ допомагає йому?
Саме російський канал НТВ та інші телеканали постійно його згадують, не забувають про нього, на відміну від українських журналістів, які фактично про нього забувають, і ніхто, крім 17-го каналу, особливо про нього і не згадують. От ви, можна сказати, хіба не перші, хто мене запитав про його страву. Я ж не знаю, можливо, крига нарешті скресне.
Это была адвокат Руслана Коцабы Татьяна Монтян. Ну, мы знаем Татьяну Монтян, она эмоциональный очень человек, и мы знаем ее как публициста, которая пишет очень яркие вещи в Фейсбуке. Также мы ее знаем как политика, которая, ну, несмотря на свои политические идеи, она не смогла, к сожалению, до сих пор быть избранной, хотя она избиралась, например, вот на последних выборах, на последних местных выборах. Но это не имеет отношения к данной ситуации. Мы для того, чтобы более полно подать эту картину с Русланом Коцаба, я сразу, кстати, хочу сказать, что, ну вот я лично бы, то есть я уже не сделал то, что сделал Руслан Коцаба, естественно, я не поддерживаю, например, я лично не поддерживаю то, что Руслан Коцаба, ну, вот те идеи, которые он продвигает. Ну, мне кажется, что возможность его эти идеи продвигать, она все-таки ему дается, и он может говорить много вещей как журналист. Вот. Ну, и как журналист, как журналисты, вот мы с Викторией Ермолаевой, у нас есть еще одна точка зрения на эту ситуацию. Вот Виктория больше об этом скажет.
Я скажу, что Руслана Коцабу поддержали не только украинские журналисты, но и ряд общественных, правозащитных организаций и даже всемирных. И независимый медиапрофсоюз Украины также, в свою очередь, после начала этой истории сделал заявление в поддержку Руслана, не в поддержку его идей, а в поддержку Руслана Коцабы как человека, который имеет право высказывать свою точку зрения. И подробнее об этой позиции независимого медиапрофсоюза Украины в телефонном разговоре нам рассказал Юрий Луканов, глава независимого медиапрофсоюза Украины.
Коли його затримали і посадили в СІЗО, то медіапрофспілка зробила заяву, а ми довго дискутували, треба підкреслити. Це не був консенсус, але більшістю голосів, 7 на 9, по-моєму, ми прийняли заяву наступного змісту, що так, ми усвідомлюємо, що Коцаба працював в рамках московської пропаганди. Він повторював тези московської пропаганди. Коли він, тобто, наприклад, про те, що з того боку теж типу нормальні пацани воюють, і треба примиритися, і так далі, і так далі. Але при всьому при тому його затримання, тобто ми не виключали, що він міг бути справді людиною, яка тісно пов'язана з спецслужбами російськими, але в той же час, розумієте, для цього потрібні були, для того, щоб його затримувати, необхідно було мати дуже-дуже вагомі докази. І в той час затримання виглядало дещо легковажним, тобто не виглядало так, що слідство або суд отримав достатні докази. Причому це була не тільки наша думка, так само висловилися Євген Захаров і Аркадій Бущенко, відомі правозахисники, Євгенія Закревська висловлювалася аналогічним чином і так далі. Тобто його вина не була підкріплена достатніми юридичними доказами. Ось так. Така була заява.
А чи слідкували ви за подальшим розвитком подій щодо нього?
Там був ще один суд, який залишив його в СІЗО знову. Це те, про що я пам'ятаю. А так, ну, як слідчі з нами ж не ділилися своїми, так мовити, висновками, діями і таке інше. Тому це було просто неможливо.
А чи, може, змінилося ваше ставлення чи ваша думка з того часу, як його вперше заарештували?
Моя особиста ні. А з приводу колективна точка зору, ми це не обговорювали на комітеті медіапрофспілки. Моя особиста не змінилася.
А от ви кажете, що були суперечки, коли ви приймали звернення від незалежної медіапрофспілки. Яка була думка ваших колег?
Наші колеги вважали, що не потрібно робити таку заяву, оскільки Коцаба є зрадник батьківщини і так далі, і так далі. І вони це сприймали навіть попри те, що ми констатували факт, що він працював в рамках московської пропаганди, вони з цим погоджувалися, але вони не погоджувалися, що треба висловлювати занепокоєння тим, що рішення суду не має достатніх аргументів, на нашу думку. Вони були проти цього.
І ви кажете, 7 на 9 голосів було, так? Я правильно почула?
Якщо я не помиляюсь, можливо, 6 на 3, я не пам'ятаю точно. Але більшість була така міцна.
Чи вважаєте ви цю справу прецедентом для українського правосуддя?
Однозначно, причому певною мірою наша правота була під тим, що от можуть потім, висмоктуючи з пальця, садити когось там. Були випадки, коли двох журналістів, які працювали для російських засобів масової інформації, теж затримали, але ми теж з цього приводу висловилися, але їх потім швидко відпустили, тому що насправді там були смішні якісь аргументи, люди фотографували якийсь міст в Миколаєві, наприклад. Ну, я теж був в Миколаєві в період цих всіх заворушень, теж фотографував цей міст, якщо мене тепер посадити, розумієте, ну їх випустили. Але, значить, розумієте, тобто, з одного боку, я розумію, що справді у нас діє дуже багато агентів російських спецслужб, однозначно, в тому числі в інформаційному полі, але все ж таки, коли їх садити, оскільки ми все ж таки демократичні, не попри війну, то треба мати дуже вагомі докази.
Ми говоримо про те, що, в принципі, в Україні є свобода слова. На вашу думку, чи змінилася ситуація з початком антитерористичної операції на Донбасі?
Загалом в Україні не змінилося. Мало того, я вам скажу, не змінилася вона. Я працюю також там в зоні воєнних дій, на війні. Вона називається АТО, насправді це війна, ніяка не антитерористична операція, а сором'язливо чогось називається. Там є певні проблеми, звичайно, але в принципі бувають конфлікти, в тому числі і у мене були, наприклад, проблеми, але в принципі мені здається, що, скажімо так, наші журналісти достатньо вільно висвітлюють події, які там відбуваються, але в той же час наші журналісти, наприклад, до Війни приїжджав на Донбас, значить, висвітлював ці заворушення, проникав навіть в обласну державну адміністрацію, писав звідти репортаж з логова, так би мовити, ватників, умовно кажучи. Але коли почалась війна, це стало просто неможливо. Якщо він не потрапляє туди, до речі, як це робив Коцаба, за лінією фронту, то це свідчить про те, що він домовився з ними про те, що він висвітлює журналіст, ну не тільки Коцаба, будь-який журналіст, який туди потрапляє, він буде висвітлювати ті події так, як це вигідно, як це потрібно тій стороні. Він не буде об'єктивним. Більш легко працюють західні журналісти, але наскільки мені відомо, от є інформація, значить, скажімо, я особисто її не перевіряв, але, скажімо, це від тих джерел, яким можна довіряти на 90%, значить, там була проведена така зачистка фіксерів. Фіксери – це ті, хто працюють із західними журналістами, тобто які їх везуть по певних місцях, перекладачі і таке інше. Тобто фіксерами стали ті, хто лояльні до Донецької, так званих, і Луганської Народної Республік. Тобто вони ведуть західних журналістів, які не знають українську, російську мову, до правильних людей, яким говорять правильні з точки зору ДНР, ЛНР речі і таке інше.
Это был Юрий Луканов, глава независимого медиапрофсоюза Украины, который рассказал позицию профсоюза и свою личную позицию по поводу истории Руслана Коцабы.
Ну и мы продолжаем нашу программу «Киев-Донбасс». В прямом эфире была только что Виктория Ермолаева, я Кирилл Лукеренко. И дальше.